Всім привіт! З вами ваш нутриціолог Каленська Ірина, і це канал Життя нутріціолога. Так-так, сьогодні влог четверга, і син знову вдома, і я готую їсти. З ним трошки погралася. Перш за все, перед тим, як приготувати їсти, мені потрібно прибрати цю чудову кухню, помити посуд, прибрати, щоб була гарна поверхня, і буду готувати сьогодні не досить таки корисну їжу, тому що знову чоловік сказав, достал твой ЗОЖ, хочу чогось такого, типу, як вчора був бургер, сьогодні буду готувати, побачите що. Але тим часом буду просто мити посуду і говорити про свої думки. Знову відчуваю себе General Housekeeper Manager, головною покоївкою, головною прислугою. І як же мене це вже все дістало. Як каже Арестович, про пісю дістало. Це безкінечний труд, він нікуди не дівається. І мама в домі, жінки, просто нам мають чоловіки ставити пам'ятник. Пам'ятник за те, скільки ми приділяємо своєї уваги всьому цьому. Так, мені потрібна лимонна вода, я додаю лимон. І ви бачили, так, я не достала дощечку, бо мені не хотілося її мити після цього. Я просто додала лимончик в воду, і мені потрібен завжди такий водний баланс підтримувати, тому бачимо воду, п'ємо воду, не бачимо воду, не п'ємо воду. І під час прибирання, миття посуду я завжди п'ю воду для того, щоб і був гарний жовчовідтік, і шкіра була гарна, і взагалі всі органи функціонували правильно, і кишківник також. Обов'язково тридцять мілілітрів на один кілограм оптимальної ваги. Тобто, якщо ви сто двадцять кілограмів, не потрібно на сто двадцять кілограмів пити тридцять мілілітрів води, тому що ми будемо поїти просто свій жир, а нам потрібно м'язову е, частину поїти, тому оптимальне, оптимальна вага. Зараз мию посуд, сто п'ятдесят мільйонів разів я це вже робила, і кожного разу, як в перший раз. У мене ще якісь почались від цього засобу для миття посуду неприємності на руках, тож потрібно знову обирати без пав, без фальмардегідів та іншого такого небезпечного, точніше, пав. Пав є в усьому. Що я таке говорю? Так, добре, я не хімік, я просто нутриціолог, тому не буду лізти туди, куди я не можу залізти. Синочок прибіг, він тут грається картоплею, грається моєю камерою, то включає, то виключає. Мені з ним завжди весело. Будемо зараз їсти з ним кукурузку. Він попросив мене кукурузочку і ще дещо йому підігрію, щоб погодувати свою дитинку. У нього зараз низький рівень білку на фоні, на фоні вірусу. І я його годую білком не завжди корисним. Так, я буду годувати його, знаєте, чим сьогодні? Сосискою. Тією сосискою, яку я придбала вчора в, в ем, Sausage Factory. В неї дуже гарний склад, прям ідеальний. І це готують в Чернівцях тут.
Прям такі ковбаси, скажімо так, з м'яса. Тому більш-менш іноді, ну, певно, третій раз за все життя я їх купую, і сьогодні я їх придбала, тому що, щоб він хоча б щось з'їв. В садочку він їсть гарно, а вдома, ну, не хоче ніяк. Для цього мені потрібно викручуватись, придумувати. Ну, така от я нутриціолог. Розповідаю вам все, як є. Не завжди я теж даю тільки виключно корисне харчування. Іноді бувають і сосиски. Так, а тепер я мию посуд. Це мої дві улюблені сковорідки, це мої подружки на кухні, я їх дуже люблю, дуже ціную, і вони в мене завжди чистенькі, доглянуті, і для мене це важливо, тому що мене ніхто так не зрозуміє, як ця мийка, раковина та ці кастрюльки і мої пательні. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи дістало вас це безкінечне прибирання і що ви робите для того, щоб розвантажитись? Тому що мій чоловік взагалі по дому мені нічим не допомагає. Не то, що нічим, а взагалі нічим, від слова совсем. Нікак, ніколи. Все роблю я сама. О, така моя тяжка жіноча доля, тому що він працює зранку до вечора. Я його розумію теж, ем, але нічого з цим діяти не можу. Все зараз поприбираю і буду готувати. Буду готувати взагалі картоплю із копченими реберцями. Сто років таке не готувала. І картопля, як ви можете помітити, не часто в нашій родині їсться, не часто в нашому раціоні, тому що все-таки вона дуже підвищує рівень цукру, і ми їмо банани, тому калій беремо із бананів, а картоплю, ну прям от дуже рідко, коли просто чоловік попросить. Але тим не менше вона в мене є. Так, все зараз гарненько поскладаю. До речі, хто дивився мій влог вчора, там, де хейтили мене в Тіктоці, просто там вже майже три тисячі коментарів, люди не розуміють, що я сказала. Люди просто обурені, там мене так ображають, типу я якась невміняєма мама, що я таке говорю, а насправді я знаю, що таке хейт. Хейт – це коли людина, яка хейтить інших людей, це людина із низькою самооцінкою. От якось задумайтесь про те, чи людина, яка щаслива, яка здорова, в якої є достаток, в якої закриті всі сфери в її житті, чи буде вона бажати чогось поганого іншим людям, чи буде вона тратити свій дорогоцінний час, та який не повернути, на хейт, на коментар, щоб було прикро і якось незручно іншій людині. Звичайно, ні, це вилазять комплекси людей. Тому я розумію, що люди не готові до моєї думки, до нової думки. Це їхні комплекси. Я навіть не читаю коментарі, але скажу так, мене це зачепило, тому що в мене є така, е, така фішечка перфекціоніста, я хочу, щоб все було ідеально, але ідеальною я не буду нікому, тому я вирішила бути справжньою. А там вже люди, кому я подобаюсь, підтягнуться. Отже, чищу картоплю, чищу моркву. В мене немає сьогодні Цибулі потрібно їхати в супермаркет купувати. І в мене буде чесник, і будуть ці копчені реберці, ще додам спеції, буде дуже смачно. До речі, я сижу зараз вам тут надиктовую все, а пахне на всю хату. Прийшов вже чоловік, каже, так, коли ми будемо їсти, і присилає мені фотографію, як все стекло повністю рідина на плиту, яку я щойно помила. У вас було таке, дівчата? Пишіть, тому що це просто неймовірно дратує. І ніхто, крім мене, цього не зробить, не помиє. Тут нічого. Я вже просто мрію про посудомийну машину. Але щоб її встановити, як мінімум потрібна інша квартира, точно не зйомна. Так, нарізаю дуже швидко картоплю. Ріжу прям таким кубиком, як-небудь. Занесла моркву сину, він любить моркву їсти. Я йому час від часу даю таку просто чищену погризти. Нарізала чесничок. Все складаю в кастрюльку. Кастрюлька така в мене теж позичена, не моя, але яка вже є. Нарізаю реберці і зараз буду дуже довго їх вмощувати, намагатися їх якось там скласти, щоб вони не випирали. У мене не вийшло їх скласти, тому почали ремонт в стилі хай-тек, закінчили хай-так. Додаю перець, зараз ще додам шафран. До речі, шафран, хоч це і є сама дорога спеція в світі, але вона взагалі мені не заходить. Просто придбала, її потрібно використати, вона мені не, не дуже пахуча, а от кавказька спеція, яку я ще додала, дуже, дуже ароматна. Так, все перемішала, сіль я не додаю і додам в кінці ще вершкове масло. Обов'язково. А тепер, можливо, ви думаєте, чому я лишила це одне реберце? Я буду його їсти і не буду це приховувати на камеру. Будете бачити, як я, дієтолог, нутриціолог, яка за здоровий спосіб життя, яка допомагає людям налагодити правильну роботу шлунково-кишкового тракту, їсть копчене свине реберце. Так, їм, певно, перший раз, не знаю, за п'ять-десять років. Давно дуже не їла, хочу спробувати, мені цікавий цей смак. І я вам тут розповідаю це на камеру, але так як чоловік там дуже голосно говорив ем, з нецензурною лексикою з якимись партнерами в, в своїй кімнаті, я вирішила накласти текст, щоб того не чули. Oh my God. <laughs> Дуже смачно. Там я розповідала про те, який в мене був великий зад, коли я була молода. Добре, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дзвіночки, вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим краще. А далі розповім ще історію свого гарнітура. І завершую цей влог таким ось приколом. Хто слідкував за моїми першими влогами, той знає, що ми знімаємо квартиру, ми переселенці, і нам тут власниця сказала, що це супер стінка, таких більше не роблять. І ось вже тут відпала у нас така штука. Тепер у нас відкритий open space. А, і тут внизу були такі шухляди, які просто наразі Е, вони просто перестали висуватись, скажімо так, і в них провалювалось дно. Тобто ми тут витягаємо шухляду, де лежать носки. Це дно провалюється, все йде туди, назад, і не можна було висунути. Я попросила чоловіка полагодити, і він ось так от полагодив. <laughs> Тепер у нас дитячі носки і мої носки знаходяться в коробках, в яких приходять мені коктейлі. Ось така е, чудова зйомна квартира. Але слава Богу за все. Тому підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, дуже чекаю ваших коментарів.